У цьому уроці поговоримо про правила і прийоми, які допомагають спрощувати тексти та робити їх легкими для сприйняття. Багато з цих прийомів універсальні і підходять для більшості текстів. І хочу наголосити, що вони не спотворюють суть самого тексту, а лише роблять його легшим для сприйняття. Пам'ятаєте приклад з першого уроку про 100 мільярдів? Так ось, суть застосування цих прийомів десь приблизно така сама. Перше і основне правило – пишіть короткими реченнями, а довгі речення розбивайте на частини. Пам'ятайте, чим довше речення, тим складніше його сприймати. Наприклад, ось вам варіант довгого складного речення. За здійснення митних операцій із переміщенням товарів через митний кордон України власником, уповноваженим представником власника товару, а також перевізником, у тому числі іноземним перевізником, з яким укладено договір про перевезення товару через митний кордон України, у разі неподання або неправильного подання товарознавчих митних декларацій або документів, що підтверджують право на здійснення митних операцій із переміщенням товарів через митний кордон України, або приховування інформації, подання неправдивої або неповної інформації про товар, джерела його походження, характеристики вартості, у тому числі транзитних товарів, про що митний орган має достовірні дані, а також за незабезпечення та неналежне забезпечення захисту митних прав, обов'язків інтелектуальної власності та прав на підприємства та торгівельні найменування, а також даних про характеристики товарів, їх якість, документів, що підтверджують відповідність товарів вимогам обов'язкових державних стандартів, зразки відомості та інші документи, передбачені митним законодавством, або неправильного застосування товарознавчих митних декларацій або документів, що підтверджують право на здійснення митних операцій із переміщенням товарів через митний кордон України, або приховування інформації, подання неправдивої або неповної інформації про товар, джерела його походження, характеристики вартості, в тому числі транзитних товарів, про що митний орган має достовірні дані, а також за незабезпечення належне забезпечення захисту митних прав, обов'язків інтелектуальної власності та прав на підприємства, торговельне найменування, а також даних про характеристики товарів, їх якість, документів, що підтверджують відповідність товарам вимог обов'язкових державних стандартів, зразки відомості та інші документи, передбачені митним законодавством, або неправильне застосування митного контролю відповідно до вимог митного законодавства, передбачено відповідальність у вигляді відшкодування збитків, заплати митного штрафу, адміністративного штрафу або судового штрафу, залежно від характеру порушення, встановленого митним законодавством. Ну, як вам таке речення? До речі, воно містить 119 слів і 1874 знаки без пробілів. Це ну дуже довге речення, і його справді дуже складно сприймати, ви самі переконались. А як же зрозуміти, яке це коротке речення? Є таке негласне правило, як можна це перевірити. Якщо ви можете прочитати текст одного речення від початку до крапки на одному диханні, значить, все добре і ваше речення коротке. Якщо вам не вдається прочитати речення на одному диханні, значить, щось пішло не так і це речення довге, його потрібно розбивати на частини. До речі, в рекомендаціях щодо викладення інформації суб'єктами владних повноважень, про яке ми вже не раз згадували, Власне, вказано, скільки слів має містити речення. Так от, там вказано, що одне речення має містити 7-8 слів, максимум 15. До речі, також в цих рекомендаціях йдеться про те, що речення має бути простим, і також одне речення повинно містити лише одну ідею. Власне, як і один абзац стосується однієї теми, і слова потрібно вживати в позитивному форматі. До речі, про позитивний формат ми ще поговоримо далі у цьому відео. Повертаючись до нашого прикладу складного речення, складного і довгого, хочу зазначити, що такі подібні речення не поодинокі. До прикладу, якщо ми зайдемо на будь-який сайт, нехай це буде сайт Київської обласної військової адміністрації, там є розділ громадськості. І от, власне, в цьому розділі є інформація про допомогу ВПО. Як на мене, до речі, досить популярна рубрика. І от, відкривши цей текст, ми бачимо такі речення. Грошова допомога надається внутрішньо переміщеним особам, які перемістилися з тимчасово окупованих територій у Донецькій та Луганських областях, Автономній Республіці Крим і місті Севастополь, населених пунктів, на території яких органи державної влади тимчасово не здійснюють свої повноваження, та населених пунктів, розташованих на лінії зіткнення, а також внутрішньо переміщеним особам, житло яких зруйновано або стало непридатним для проживання внаслідок проведення антитерористичної операції або заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, їх дітям, які народилися після дати початку проведення антитерористичної операції, тимчасової окупації або заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації та взяті на облік у структурних підрозділах із питань соціального захисту населених районних у місті Києві держадміністрацій, виконавчих органах із питань соціального захисту населених міських районних у містах у разі утворення рад. Наступне речення я вже читати не буду, воно десь приблизно таке ж саме за довжиною. А тепер спробуємо розбити це речення на частини і подивимося, що в нас з цього може вийти. Отже, в мене вийшло перше речення. Грошова допомога надається внутрішньо переміщеним особам, які перемістилися з тимчасово окупованих територій у Донецькій та Луганських областях, Автономній Республіці Крим і місті Севастополь. Друге речення. Допомога також надається особам, які перемістилися з населених пунктів, де органи державної влади тимчасово не здійснюють свої повноваження, та населених пунктів, розташованих на лінії зіткнення. Третє речення. Вона призначається внутрішньо переміщеним особам, житло яких зруйновано або стало непридатним для проживання внаслідок проведення антитерористичної операції чи заходів із забезпечення національної безпеки і оборони.
Четверте речення. Грошова допомога також надається дітям таких осіб, які народилися після початку проведення антитерористичної операції, тимчасової окупації або заходів із забезпечення національної безпеки і оборони. П'яте речення. Отримувачі допомоги мають бути взяті на облік у структурних підрозділах із питань соціального захисту населення районних чи міських адміністрацій. І шосте, останнє речення, це включає районні держадміністрації у місті Київ, а також виконавчі органи міських або районних у містах рад у разі їх утворення. Цей варіант є більш зрозумілим завдяки розділенню його на короткі речення з чіткими акцентами. Як бачите, у мене вийшло цілих 6 речень з одного. До речі, це речення можна ще більше спростити, не тільки розбивши його на короткі речення, а ще і прибравши повтори або надто складні конструкції. Давайте подивимось, що з цього може вийти. Грошова допомога призначається внутрішньо переміщеним особам, які 1. Виїхали з тимчасово окупованих територій Донецької, Луганської областей, Криму та міста Севастополь. 2. Перемістилися з населених пунктів, де державна влада тимчасово не працює, або з місцевостей, розташованих на лінії зіткнення. 3. Втратили житло через знищення чи пошкодження під час антитерористичної операції, тимчасової окупації або заходів із національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії РФ. Допомога також надається їхнім дітям, народженим після початку таких подій. Для отримання допомоги особи повинні стати на облік у місцевих органах соціального захисту, районних адміністраціях, органах міських чи районних у містах рад. Як бачимо, цей текст став ще простішим і його стало легше сприймати. Пишучи подібний текст, ми маємо розуміти, яка його цільова аудиторія. Тобто, хто ці люди, які будуть читати цей текст. Ну, оскільки цей текст був розміщений на сайті Київської обласної військової адміністрації у розділі громадськості під заголовком «Допомога внутрішньо переміщеним особам», ми приблизно розуміємо, що читати його буде ця ж громадськість, а саме здебільшого внутрішньо переміщені особи. І звідси випливає наступне правило: пишіть текст для своєї цільової аудиторії. Тобто ми розуміємо, що якщо це громадськість, то цей текст має бути більш простим. Якщо ж це, наприклад, текст спрямований для юристів, то тоді його можна робити більш складним. Але це не точно, про це ще поговоримо пізніше. Тобто, підсумовуючи, якщо ви пишете текст для публічного оприлюднення на сайті, наприклад, ви можете використати більш спрощений варіант на сайті і додати документи, будуть використані більш складні формулювання. Третє важливе правило – використовуйте абзаци в тексті. І пам'ятайте, один абзац – одна думка.
Насправді абзаци дуже добре структурують текст, додають в нього повітря. А чим більше повітря в тексті, тим легше його сприймати. А ще абзаци – це про чітке розділення ідей. Наприклад, кожен абзац зосереджується на одній думці, а це допомагає читачу швидко зрозуміти, про що той чи інший блок. Також абзаци – це про полегшення читання, адже великий суцільний текст читається складно, а абзаци створюють паузу і дають змогу відпочити очам. А ще абзаци розставляють важливі акценти. Досить часто в першому і останньому абзаці міститься найважливіша інформація. А також абзац допомагає запам'ятати читачеві ключову інформацію. А зараз ви можете просто подивитися на екран, це саме речення, одне речення, про яке ми вже говорили, і воно ж взагалі без абзаців. Звісно, його сприймати також складно. А тепер погляньмо на те ж саме речення, тільки з абзацами. Та у цьому варіанті видно, що є кожна ключова ідея подана окремо, інформація легше сприймається і запам'ятовується, і читачу комфортніше працювати загалом з цим текстом. Наступне важливе правило – це старайтесь уникати канцеляризмів в текстах та складних конструкцій. Що таке канцеляризми? Канцеляризми – це слова та мовленнєві звороти, що позбавляють текст індивідуального стилю та надають йому шаблонного значення. Також канцеляризми характерні для офіційно-ділового стилю, але досить часто ними зловживають, що ускладнює досить текст і робить його важким для сприйняття. Наведемо кілька прикладів канцеляризмів і як можна їх замінити. Нагадаю, що від цього сенс вашого речення не змінюється. Наприклад, такий вираз, як «доводжу до вашого відома», можна замінити одним словом «повідомляю». Або ж «такий стан речей є неприпустимим». Можна просто написати «це неприпустимо». Або ж шляхом подання відповідних документів, подавши такі документи, а саме з метою або маючи на меті отримати письмову консультацію, щоб отримати письмову консультацію. Власне, що ми зробили, коли замінили канцеляризми на інші слова? По-перше, ми зменшили кількість слів у реченні, відповідно, це речення стає коротшим і його легше сприймати. Та? Ну і по-друге, ми просто більш складні слова замінили на більш простіші, і, відповідно, речення це теж стає легше сприймати. Наступне правило – замініть пасивний стан на активний. Що таке пасивний стан? Пасивний стан – це граматична форма, яка вказує, що певна дія була вчинена не предметом чи людиною, а над нею. Зараз я вам покажу приклад і стане більш зрозуміло. Приклади пасивного стану. Мною було здійснено, нами було проведено дослідження, особою було вчинено тощо. Що відбувається, коли ми пасивний стан замінюємо на активний? Знову ж таки, розберімось на прикладах.
Мною було прийнято рішення. Я прийняв рішення. Нами було проведено дослідження. Ми дослідили. Особою було вчинено. Особа вчинила. Скажіть, так же легше сприймати, правда? Ну, в житті ми ж не кажемо, мною було здійснення відкривання холодильнику. Ми просто говоримо, я відкрила холодильник. Так набагато легше. Наступне правило – пояснюйте термінологію. Якщо у вашому тексті трапляється складна термінологія, то її краще пояснити. Але знову ж таки, це залежить. Як ми говорили на початку, ми маємо писати текст для певної цільової аудиторії. Якщо ваша цільова аудиторія – це широке коло людей, ну, наприклад, громадськість, то звісно, що термінологію варто пояснювати. Але якщо це ваш внутрішній, наприклад, документ, і ви знаєте, що цільова аудиторія цього тексту, власне, колеги, які добре розуміють, що означає той чи інший термін, тоді, звісно, цього не потрібно робити. До речі, у рекомендаціях також йдеться про термінологію. Зараз я зацитую. У тексті варто уникати використання абревіатур, професійної лексики, складних термінів, абстрактних понять та метафор, а також іншомовних слів, які широко не вживаються. У разі необхідності використання абревіатур, термінів, понять та метафор слід під час першого їх використання дати їх пояснення. Наступне правило – уникайте пустослів'я та зайвих слів в тексті. Ну, наприклад, ось така фраза. Насамперед я хотів би зазначити, що. Якщо ви хочете щось зазначити, то просто це зазначте, а не повідомляйте, що ви хотіли б це зробити. Звісно, в усній комунікації такі вирази вони навіть допомагають нам подумати, сформулювати думку тощо. Але коли ми говоримо про тексти, про письмову комунікацію, то тоді краще уникати ось таких фраз. Чергове правило – використовуйте форматування. Ну, наприклад, якщо є в тексті щось важливе, було б добре, аби ви виділили жирним або курсивом саме цей фрагмент тексту. Це допомагає людині звернути увагу на важливе в цьому тексті. Ну, також про форматування це і про короткі абзаци, що допомагають уникнути великих блоків тексту. Ще одне правило – намагайтеся подавати інформацію стисло та лаконічно. Прибирайте з тексту зайві деталі і залишайте лише головне, тобто те, що стосується теми. Наступне правило – структуруйте текст. Використовуйте списки, заголовки, підзаголовки. До речі, про структурування тексту ми поговоримо в наступному уроці, тому на цьому я не буду багато зупинятися. Єдине скажу, добре структурований текст – запорука його кращого сприйняття. Ще одне правило – використовуйте приклади і пояснення.
Наявність в тексті прикладів або пояснень значно спрощує розуміння тексту. Ось, наприклад, як роблять на порталі Турбота. Ну, наприклад, якщо зайти на вкладку «Дії у випадку поранення військовослужбовця», першочергові дії після поранення, ось такий текст. Якщо ти отримала поранення в зоні бойових дій, то з поля бою тебе евакуюють побратими-медики. Як правило, евакуація здійснюється до визначеного місця надання першої медичної допомоги, до медичної роти, стабілізаційного пункту або найближчого лікувального закладу. Під час надання домедичної допомоги в тебе вилучають засоби захисту, каску, бронежилет тощо, зброю та БК. Це матеріальні цінності, які знаходяться на обліку твоєї військової частини. За них відповідають служби забезпечення. Коли після проходження лікування ти повернешся до військової частини, тобі все повернуть. Ось так, дуже таки на прикладах і поясненнях, легкий для розуміння текст. До речі, він ще й добре структурований. Подивіться уважно сайт Турбота, там непогані приклади, як можна структурувати текст. Але про це ми будемо говорити ще в наступному уроці. Ще одне правило – застосовуйте сучасні онлайн-інструменти для роботи з текстом. Насправді онлайн-інструментів досить багато, і вони служать свого роду такими електронними помічниками при роботі з текстами. Вони допомагають перевірити ваш текст на граматику, пунктуацію, транскрибувати текст тощо. Наперед скажу, що ми цій темі також присвятили окремий урок, бо більше там будуть всі активні посилання на ці онлайн-інструменти, щоб ви могли їх повикористовувати на практиці. І останнє правило, на якому ми сьогодні зупинимося, це перевіряйте ваш текст. Якщо ви тільки напрацьовуєте навичку написання текстів зрозумілою мовою, тобто використання методу спрощеної мови, дуже важливо, аби ви перевіряли власний текст на те, наскільки він зрозумілий. А у цьому вам допоможуть ваші близькі або просто знайомі люди. Після того, як ви написали текст, дайте цим людям почитати і попросіть їх дати вам зворотній зв'язок. Іноді вони можуть підсвітити дуже важливі моменти, про які ви могли навіть не думати. Отже, як бачимо, є багато прийомів або правил, які можуть допомогти зробити ваші тексти більш зрозумілими і легшими для сприйняття. І ще раз пройдімось по такому своєрідному чек-листу. Отже, чек-лист для написання зрозумілих текстів. Перше правило – використовуйте короткі речення. Друге – орієнтуйте текст на цільову аудиторію. Третє – використовуйте абзаци. Четверте – уникайте канцеляризмів. П'яте – використовуйте активний стан замість пасивного. Четверте – пояснюйте терміни. Сьоме – уникайте пустослів'я та зайвих слів. Восьме – використовуйте форматування. Дев'яте – будьте стислими та лаконічними. Десяте – структуруйте текст. 11. Наводьте приклади. 12. Використовуйте сучасні інструменти. І 13. Перевіряйте текст. Цей чек-лист допоможе зробити ваш текст більш зрозумілим, легким та приємним для читання.